Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі.
Якщо ваша погода така ж сама біполярна, як і наша, тиждень тому було мінус п'ять на вулиці, а сьогодні плюс двадцять п'ять через тиждень, то саме час провести викорінюючу обробку весняного саду. Особливо, якщо ви пропустили обробку восени, вам підійде цей метод. Тож не перемикайтеся і обробляйте садочок разом з нами. У мене є невеличкий сад, він в основному яблуневий, також є деревка молоді, які ми посадили, і одне дерево, яке ми обновили в кінці городини. Тож сьогодні будемо обробляти їх. Зараз скажу чим. То від чого треба обробляти сад восени і зараз навесні? Це від шкідників, звичайно, від грибкових інфекцій та від усіляких мхів, від усіляких таких одноклітинних організмів, які також пагубно, пагубно, є таке слово в українській мові, які також негативно впливають на наш сад. А також обробимо з вами речовиною, яка трохи сповільнить цвітіння, і якщо навесні будуть морози, наші дерева не підпадуть у ці дні під цвітіння. Це також дуже важливо. Якщо у вас живе отаке звірюга, треба зробити все для того, щоб воно там не копало вам ґрунти під деревом. Ось так виглядає мій садочок. Була екстремальна обрізка. Обрізали дуже гарно. Так, ну, це яблуні. Також є слива угорка. А ще наша злодійка, дивіться, що зробила з моїм садом. Вона погризла мені угорку. Ну, що тут можна зробити? Тут можна її обрізати. Можливо, пустить там десь гілочки. Не можна, хаця. Що таке? Якщо ваш сад не оброблений так само довго, як і наш, цей метод вам підійде в першу чергу. Потрібно триста грам залізного купоросу і п'ятсот грам карбаміду сечовини. Залізний купорос буде боротися з грибковими хворобами, з лишайниками, мхами усілякими. Карбамід і сечовина допоможе позбутися шкідливих комах, їх лічинок, їх яєць, які є на стовбурі дерев, а також карбамід і сечовина, і це є джерело азоту, яке просто необхідне нашим деревкам. Ти чого вкусила мене за руку? Віддай, віддай руку.
То коли саме треба обробляти? Обробляти потрібно, коли температура середня добова не менше п'яти градусів тепла. Зараз дуже різке потепління, і тому я вважаю, що можна вже обробляти, вже багато хто обробляє із аграріїв, і по селу, дивлюсь, люди вже обробляють, бо минулі, минулі вихідні ще було морозно. Що дає така обробка, окрім того, що запобігає негативному впливу патогенних бактерій, всіляких інших мікроорганізмів та шкідників, це ще те, що така обробка, вона сповільнює цвітіння. Тобто рослинки зацвітають трошки пізніше, особливо коли такі різкі перепади температури, коли було мінус п'ятнадцять, а потім мінус десять, а потім мінус п'ять, а потім плюс двадцять п'ять. І треба присповільнити, тому що ще тільки початок березня, а буде ще весь березень, буде квітень і можуть бути низькі температури. І низькі температури можуть вбити наш цвіт. Тоді не буде врожаю. Тому важливо зробити все ж таку цю обробку саме залізним купоросом. Чи потрібно повторно обробляти? Так, через два тижні, десять днів, два тижні можна повторно обробити. Дивіться, щоб бруньки були не розкриті. Ось мої бруньки, вони ще не розкриті, листочків ще немає, тому обробляти можна. Ну і бачите і по моєму обличчю в білих цятках, і по саду, що обробку вапном я також провела. Дерева стоять дуже гарні. Для чого вапном обробляти? Вапно гарно підсушує від лишайників, мхів, також від лічинок, мікроскопічних усіляких комашок. Тому це не естетика, а саме те, що необхідно для оброботки і подальшого росту наших рослинок, наших деревок. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Сподіваюсь, я була вам корисною. Не забувайте також підписуватися на мій канал, для того, щоб не пропускати нові відео, для того, щоб не пропускати посадки, висадки, висіяння, а також все наше життя в саду та в огороді на Черкащині. А я вам дякую за перегляд і всім бажаю гарних врожаїв.